Так, вона існує, це офіційний продукт. Так, я збираюсь зробити на це огляд, і так, наприкінці цього відео буде дещо цікаве. Що ж, почнемо з бази. Коробка – моя улюблена тема, я ніколи її не залишу, як Танос Джонаса. І давайте подивимось, в чому конкретно проблема. Башта нижча за коробку. Ось це все зверху можна було зрізати. А в цілому непогано. Знаєте, Jenga – це норм гра. Знаєте, її можна мати в колекцію просто для друзів, які зовсім не грають настілки і навіть не збираються розбиратись в жодних правилах. Навіть в правилах Jenga. Тому що як здебільшого люди грають, вони тягнуть як-ніяк один блок, ставлять нагору, все. Насправді правила трошки складніші, і давайте з ними розберемося. Офіційна Jenga грається наступним чином. По-перше, ви можете використовувати лише одну руку для того, щоб витягти блок. Ви можете перевіряти, наскільки плотно вони сидять на своїх місцях, але якщо ви перевірили, поставте його на своє місце. Ви не можете видвинути блок і потім потягнути зовсім інший. Так заборонено. Також Jenga грається покроково, і між кроками ви повинні робити паузу близько п'яти секунд. Якщо ця споруда утрималась протягом п'яти секунд і не розвалилась, ви продовжуєте грати. Якщо розвалилась, то людина, яка спричинила таке падіння, програє. А хто ж виграє? Виграє попередня людина, про це мало хто знає, яка торкалась блоків. Тобто, якщо ви торкнулись блоку, поставили його нагору, і наступна людина завалила башту, то ви перемогли. Тож ваша задача діставати такі блоки і ставити їх таким чином, щоб наступному гравцеві було складніше зробити свій хід. Чи відчуваєте ви перемогу, коли ви дійсно перемогли? Не зовсім. Насправді, пік емоційний – це коли ви розвалили цю споруду, а не коли ви були перед останнім. Тому про це правило дехто забуває. І не завжди ви його використовуєте. Я, наприклад, взагалі не використовую. У мене в Jenga ніколи немає переможців, є тільки той, хто програв. І мені здається, так прикольніше. Чому би ні? В Jenga Fortnite, як і багато інших видань Jenga, має свої особливості. Ця версія має три різних блоки Jenga, кожен з яких по боках має особливі унікальні принти, як ви бачите, да? І вони посилаються на три різних матеріали з гри Fortnite. Тож, ідея в чому? Ви берете ось таке колесо, яке також іде в комплекті з грою, крутите його, і, наприклад, зараз вам показується, що ви не повинні ставити жодних блоків. Якщо б стрілочка поставилась сюди, ви повинні б були поставити аж два блоки. Тобто дістати блок певної вказаної текстури з башти, таким чином, щоб вона не впала, і поставити нагору, як в звичайній Jenga, але тепер ви повинні це робити за певним вказівником. А також на жовтому тлі ви побачите певні надписи, там Climb один, Climb два і так далі по колу. Що це означає? На початку гри кожен з вас отримує ось таку позначку вашого персонажа. І, як ви вже помітили, в деяких блоках присутні Ну, подібні дірочки. Що з ними робити? Вони тільки з одного боку, і коли вам випадає забратись на скільки-то кроків, це означає, що ви буквально своїм персонажем дістаєте його знизу і залазите на скільки-то кроків вверх. Ціль гри полягає в тому, щоб першим дістатись до самого верху. І я розумію, що у вас одразу виникають певні питання. Наприклад, якщо на моїй стороні немає дірочки, а мені сказано зібратись на один, що ви робите? Ви просто переходите на ту сторону, де ця дірочка є, і ви зможете причеплятись збоку, позаду, де завгодно. Це не проблема. Також виникає проблема, а якщо я підіймаюсь туди, де вже є інший персонаж. Тоді ви цього персонажа скидаєте на один крок вниз по тій стороні, на якій він знаходиться. Таким чином ви можете займати місця інших гравців, що додає певного змагання. З одного боку, ця механіка мені не дуже подобається, тому що вони тупо взяли і прикрутили кинь-двинь до Jenga, але в такому три дешному варіанті. З іншого боку, це додає трошки стратегічності, тому що ви можете блокувати своїм персонажем певний елемент цієї башти, який дуже легко витягується, тому що ви не можете витягнути блок, який зайняв супротивник. Тобто, наприклад, ось цей блочок дуже легко дістати. Я можу туди вставити свою фішку, і супротивник вже не зможе дістати цей блок, і йому доведеться тягнутися за чимось іншим. Тож я не сприймав ці фішки як чудовий альтернативний спосіб перемогти в Джензі, але як цікавий блокатор певних комірок, це реально класно. Також мені дуже незрозумілі правила перемоги. Щоб ви зрозуміли, ці правила гірші, ніж в Юкатані. Я серйозно, я ознайомився з оригінальними правилами Юкатану, і це було простіше, ніж прочитати ось ці правила Jenga. Тому що, по-перше, тут не йдуть базові правила цієї гри. Да? Ми одразу занурюємось в відмінності цих двох ігор, нам одразу описується, чим відрізняється звичайна Jenga від Jenga Fortnite. А також переможна умова. Ну, зараз ви самі побачите. Якщо моя англійська мене не підводить, тут написано наступне, що перший гравець, який вставив свою фішку в верхню дірочку башти, перемагає. Тут вже на цьому етапі з'являються проблеми, тому що ви можете спочатку вставити персонажа, а потім зверху поставити блок. І виходить питання, ви повинні вставити персонажа на саму гору і потім поставити блок, і ви якби вже не на горі, і ви не перемагаєте, чи ви як тільки вставили, вже перемогли, не зовсім це зрозуміло, але далі в дужках іде наступна інформація, що да, ви не повинні вставити цього персонажа на саму гору по ідеальному числу, яке вам там написала ця крутилочка, це зрозуміло, але далі написано, що всі гравці потім продовжують грати за звичайними правилами.
Тобто, нащо? Ну, якщо вже зрозумілий переможець, нащо продовжувати грати? Що взагалі тут відбувається, чесно? Я скажу так, ігноруйте всі ці правила і грайте по моїм. Мої правила наступні. Ви граєте в Jenga як зазвичай, крутите цю штучку, бо це прикольно, воно дає більше хаосу, а Jenga це саме про це. А фішки використовуйте не як елемент змагання, хто перший дістанеться фінішу. Бо там кому пощастило, тому пощастило. Вам постійно може просто випадати е, полізь на три, і все, ви перемогли, навіть не рухаючи блоків. Таке може трапитись. Проте, замість цього використовуйте їх як елементи, щоб блокувати комірки опонентам. Ось тоді ця гра стає реально прикольною. Це home rule, але він працює краще за базову гру. Без home rule ця версія не вирішує базової проблеми Jenga. А вона, як на мене, полягає в тому, що гравець, який перемагає, не дуже відчуває, що він переміг реально. Да? Ви зруйнували цю башту, ви програли, це зрозуміло. Чому ви виграли, коли ви ходили перед тим, хто зруйнував цю башту? Ну так, це дуже натягнуто. Ну правда, це дуже натягнуто. Jenga – це не настільки competitive гра, що ви можете однією рукою зробити щось таке, що іншій людині сто відсотків зруйнує хід. Да, можна якось намагатись, але це, ну, таке собі натягнуто. І що один гравець зробив набагато краще, ніж інші, щоб перемогти в цій грі, також не відчувається. Ця Jenga, ця версія, вона пропонує обирати переможця рандомом. І це, як на мене, ще гірше. Проте, ця версія дає нам певні інструменти для того, щоб зробити базову Jenga цікавішою. Якщо ви в свій хід настільки класно вставили цю фішечку, заблокували певні елементи, да, щоб наступний гравець програв, ось тоді вже ви будете відчувати себе переможцем. Це додає маленький елемент, так маленький, але додає елемент а, якоїсь тактики, через що, як на мене, Jenga Fortnite може бути краща за базову версію. Виключно компонентами, які потенційно можуть дати вам цікаві хоумрули, а не офіційними правилами. Тож Jenga в виданні Fortnite отримує від мене п'ять балів з десяти і, чесно кажучи, нагадує мені маєтки божевілля, тому що я в цю гру можу зібратись виключно, як і в маєтки божевілля, не заради ігроладу, а заради часу, проведеного з друзями. Єдина різниця в тому, що Jenga в виданні Fortnite зможе зробити хоч іноді цей час цікавим. А стосовно цікавої інформації, про яку я казав вам на початку цього відео, дивіться, я бачив коментар під минулим роликом про Буб, що людина не може придбати цю гру. І, на жаль, це дійсно постійна проблема в цьому хобі, що ви пропустили якусь класну коробочку, пропустили тираж і чекати на наступний Дуже довго, тому що іноді він просто не відбувається. Іноді просто не підписуються контракти на наступний тираж, і не факт, що ми колись побачимо, наприклад, ще один тираж гри «Коса» з доповненнями, да? Можливо, його ніколи не станеться, і ми просто мусимо шукати десь цю гру на барахолках. Щоб запобігти цій проблемі, а також щоб бачити вигідні пропозиції, я буду в Telegram-каналі спеціальному, який я залишу в описі до цього відео. Я зараз над ним працюю. Не факт, що він з'явиться одразу тут, я потім окремим відео його анонсую. І там будуть різні класні пропозиції. Ви побачите, що саме шукаю я, що саме вишукую я, якісь класні кікстартерні проекти, якісь обмежені пропозиції, які дуже вигідні. Можливо, щось на барахолці я знайшов вигідне. Я також можу це туди закидати. А, наприклад, ви не знали, що доповнення до Арнаку, ось цей здоровезний сундук, він насправді видається дуже обмеженим тиражем. І якщо ви його передзамовите, все буде добре. Якщо ви його не передзамовите, не факт, що ви зможете його придбати потім колись. Це сказано на офіційному сайті видавця, це сказано на офіційному каналі видавця, але у наших деяких магазинів я такої приміточки не бачив, що це обмежений тираж. Хоча це так. Окремо потім буде продаватись це доповнення, саме контент з нього, але органайзер і ось цей big box – це тимчасовий ексклюзив. І так, там є інформація з зірочкою, що цей big box потенційно зможе піти на ще один тираж, якщо буде дуже-дуже великий попит, але знов-таки, чи готові ви на це робити ставку? Я думаю, що ні. Тому а, в цьому каналі буде багато класної інформації, не тільки по настільним іграм. Там я буду також виставляти свою колекцію потрошки, да? Я ратую ігри, в якісь пограв, на якісь зняв огляд, і я не бачу вже сенсу їх мати у себе в колекції. Я тоді їх виставляю на продаж, щоб ви мали також можливість в них пограти. Серед них будуть різні класні кікстартерні видання, серед них будуть делюксифіковані видання, серед них будуть також ігри, які ви не зможете просто піти і придбати в магазині, як, наприклад, ось цю Jenga Fortnite. Її просто немає в магазинах, в неї закінчився тираж. Але ви зможете її придбати без проблем. А може навіть давайте так, на відкриття цього Telegram-каналу я в цьому ж каналі її зможу розіграти. Тож ви отримаєте її потенційно безкоштовно. Ну і як вже сказав, в цьому каналі я зможу виставляти інші рідкісні речі з моєї колекції, яких я хочу позбутися, бо знов-таки місце воно не нескінченне. Мені якось треба купувати вам нові настільні ігри на огляд і просто збирати у себе тут ось таку ще одну поличку. Це ж не все, що ви бачите, да, у мене ще купа всього в моїй кімнаті. Тож напишіть під цим відео, чи цікава вам ця ідея, чи хочете ви мати у себе Telegram-канал, в якому ви побачите класні пропозиції в різних інтернет-магазинах з приводу настільних ігор і не тільки, можливо, там буде LEGO, фігурки, щось інше. І також, де ви зможете щось придбати доволі рідкісне, бо я не можу робити окремі відео по якимось вигідним проєктах на Kickstarter, наприклад, а вони все ще існують, і я раджу в деякі з них вписатись. Я про це все буду сповіщати в Telegram-каналі, бо не можу це робити на Ютубі. У мене ще купа коробок чекаю на свій огляд. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, залишайте вподобайки і пишіть коментарі.